Херсонська область, пункт пропуску Чаплинка. Тут зібралася кількакілометрова черга із вантажівок. Водії прагнуть якнайшвидше потрапити до окупованого росіянами Криму. Чекають по кілька діб. Наші прикордонники кажуть, причина затримки – російська сторона надто повільно оглядає вантаж.
Дуже великі черги на виїзд з Херсонської області в Автономну Республіку Крим. Це пов'язано з тим, що суміжна сторона, російські прикордонники, дуже повільно здійснюють пропуск осіб, а в основному транспортних засобів.
Хлопці, що чергують на пропускних пунктах, ретельно оглядають усі вантажівки. Для них це вже стало буденністю.
Підскажіть, як проїхати там на оцей ринок, що рядишком оце отут?
А це вже пропускний пункт Чонгар. Тут легкові автівки здебільшого з донецькими та луганськими номерами. Кажуть, тікають від війни. Проте тікають не тільки жінки та діти, але й дужі, кремезні чоловіки. Очі ховають, розмовляти не хочуть. Прикордонники кажуть, затримали тут не одного бійця з терористичних ЛНР та ДНР.
Основні зусилля зміни направлені на безпекову складову, виявлення зброї, наркотиків, засобів терору, всіх тих протиправних знарядь, які можуть зашкодити, принести шкоду на східній частині нашої країни.
Прикордонники ретельно перевіряють усіх, хто перетинає адміністративний кордон. Від цього залежить не тільки безпека у нашій країні, але й недопущення втечі бойовиків від відповідальності за скоєні злочини. Росіяни ж здійснюють постійні провокації.
Обстановка на ділянці відповідальності напружена, але контрольована. Провокації постійно проходять з суміжної сторони з приводу польоту безпілотних апаратів з метою фотографування та висвітлення обстановки, яка тут от склалась, а також в нічний час це освітлення нашої території, а також вистріли з мінометів з метою з освітлювальними набоями, з метою освітлення території. Значить, снаряди залітають постійно на нашу сторону.
А це вже пропускний пункт Каланчак. Кількакілометровій черзі з вантажівок не видно кінця. Причина все та ж. Росіяни надто повільно здійснюють перевірку документів з кримської сторони. Аби хоч якось пришвидшити процедуру, українські прикордонники збільшили кількість пропускних смуг з 2 до 5.
Огляд однієї вантажівки значить, займає приблизно від 5 до 10 хвилин, залежно від загруженості транспортного засобу, тобто чим вона загружена. Якщо є інформація відповідна від контролюючих органів та інших органів, або є інформація від наших представників Держприкордонслужби щодо даного транспортного засобу, здійснюється контроль другої лінії, цей час займає більше.
Українські прикордонники у посиленому режимі працюють над тим, аби не допустити потрапляння на нашу територію зброї з окупованого Криму.
Неодноразово були у нас факти виявлення даних засобів. В основному засоби це бронежилети знаходили, каски, шоломи, розгрузочні жилети, ножі, мачете знаходили. Ну і багато також фінансування, яке, можливо, в подальшому використовувалося би для забезпечення дій сепаратистів на ділянках Донецької та Луганських областей.
Бережуть українські кордони хлопці з різних регіонів України. Не дивлячись на те, що пункти в'їзду-виїзду з'явилися тут зовсім недавно, виконувати поставлене завдання чоловіки готові до кінця, тобто до перемоги.
Тяне додому.